Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні будемо тестувати акумуляторний кусторіз компанії «Штіль». Він ось іде в такому кейсі. Це самий маленький кусторіз, який у них є. Ось так він виглядить. Марка HSA 26. В нього є дві насадки. Перша насадка, вона вважається насадка для трави, але вона дуже прекрасно працює для кущів, ну, для любих кущів, для хвойників. Дуже легко вставляються. Такі чохли на них йдуть для транспортировки. І друга насадка вже для кущів. Ось така. Значить, перед роботою треба змастити смазкою. Ну, я після роботи змастив тут достатньо смазки, тому перед роботою не буду мастити. Вставляємо акумулятор. І будемо тестувати. Тестувати будемо ось на цій туйці. Її зараз треба постригти. Включається ось цією кнопкою. І цією кнопкою. Дві кнопки. Значить, приступаємо до роботи.
Так, значить, попробую цю насадку. Тепер, значить, по інструкції, щоб поміняти насадку, треба зняти акумулятор. І тоді приступати до зняття насадки. Щоб часом не включилося і не порізало руки. Тепер тестуємо цю насадку. Да, для цієї великої туї вона не годиться. Я вже їх тестував. Оця насадка годиться, коли якісь маленькі фігурки. Бо нею прийдеться дуже довго стригти. Отже, зараз ми дострижемо вже цією насадкою. І перейдемо, покажу, які фігури треба стригти отією. Так, верх поки не буду стригти, бо я ще не вирішив, що тут у мене буде. Значить, ще один момент. Для чого потрібні ці маленькі кусторізи? Наприклад, цю саму туйку можна було б постригти ось цими ножницями. Зараз я принесу. По швидкості це було б те саме. А можливо, навіть цими ножницями було б і швидше. Але цим кусторізом це зробиться значно рівніше. Можна ідеально так вистригти, що буде ідеальна симетрія. Для цього потрібні оці кусторізи.
Так, далі. Далі зараз перейдемо до іншого дерева, поки що виключимо. І перейдемо до іншого дерева, покажу, для чого потрібна ця насадка. Значить, перейшли до більш мініатюрних туйок. І тепер протестуємо цю насадку. Мені набагато краще подобається нею працювати, чим тією з такими мініатюрними шариками, там всякими фігурками. Значить, приступаємо. Значить, чому краще? Тому що можна рукою такою, такою, такою викручувати, бо цією ти так не повикручуєш. Значить, зараз пострижемо. Так, значить, от таким чином. Після того, як протрясається туя, то ще видно, що треба додати. Так, ще раз остановимо. Значить, таке виходить, можна ще, звісно, до досконалості доводити, але в даному випадку нема потреби. І ось, наприклад, і що касається таких дуже густих, то цією насадкою мені краще подобається працювати, чим тою. Бо ці дуже густі штуки, в нею приходиться дуже багато раз проходити отако, тому що вона ж ребра оставляє. А цією ти проходиш і зразу в тебе виходить ідеальний круг. Отже, інструмент мені сподобався. Так як у нас дуже багато таких всяких фігурок, то цими ножницями дуже довго ними обстригати, тому що теж, щоб ідеальний шар получався, треба дуже багато цих щелчків робити.
І бути ювеліром. А цією штукою може стригти будь-хто і вийде рівненько. І ще останнє, що хотів сказати, вони пропонують таку смазку 300 мл штілівську для ножів. Не сподобалась мені ця смазка по тій причині, що дуже дорога. Вона стоїть почти 400 гривень. Я її взяв ради того, щоб спробувати, чи буде знімати вона цей нальот, або чи не буде цей нальот утворюватися від цієї смазки. Він так само утворюється, як від смазки 400 мл за 100 гривень. Значить, українська або китайська смазка за 100 гривень має таку саму дію, як штілівська смазка 300 мл за 400 гривень. Тому в слідуючий раз, коли буду брати, я її не буду брати, якщо ця закінчиться. Буду брати дешевшу, дія та сама. І ще один момент, як її наносити. Значить, наносити не так, от, як лак на голову, а ось точечно. Щоб, по-перше, економно і воно краще попадає. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так само з цієї сторони. Включив, вона її розмастила і все. Інструмент змащений. По інструкції його треба змащувати всього-навсього раз у годину. Не треба часто змащувати. Так, і останнє. Після роботи перед змащуванням вам треба зняти акумулятор, взяти ганчірку, любу там ганчірку, змочити її в воду і ганчіркою і водою познімати цей весь нальот. Це так по інструкції. Ця смазка вам не зніме нальот. Ви хоч її туди капнете, проробите, і все одно нальот останеться. Тому спочатку взяли після роботи ганчіркою, зняли нальот, нанесли смазку, включили і все поскладали у кейс. Отже, підсумок. Покупкою доволен. Якщо дуже багато всяких фігур, вона вам зробить ці фігури рівненькими, збереже время стрижки, ну і додасть задоволення стрижці, тому що що таке інструментом працювати, хоч він і жужжить, а що таке звичайними ножницями <clears throat> На які ти кучу зусиль прикладаєш. Тому компанії «Штіль» ставлю лайк. Далі працюйте над своїми виробами. На цьому буду закінчувати. Дякую за увагу. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Кому сподобався канал, підписуйтесь. До побачення, до нових зустрічей.